Власник більше ніж сотні мішків із бурштином знайшовся. Державна компанія «Укрбурштин» запевняє, що це її скарб і видобула компанія «Каміння» цілком законно. Ще планує повернути своє через суд. Представники компанії стверджують, що вчорашній гучний інцидент із вилучення бурштину на Рівненщині – це лише прикре непорозуміння. Кажуть, зараз підприємство не проводить геологічних робіт самостійно, тому залучило до цього три приватні компанії. У них навіть на це є спеціальний дозвіл, який під час прес-конференції демонструвала арбітражний керівник компанії. Добутий мінерал мали віддати на експертизу для встановлення якості та ціни. Та замість експертизи його вилучили правоохоронці. В державній компанії стверджують, що хотіли продати бурштин, а за вторговані гроші погасити свої борги. Натомість у МВС і далі переконані, що викрили незаконну артіль.
Компетентні органи висловили свою версію, яка здалася їм найбільш подібна до правди. Реальна сторона є те, що є спецдозвіл, геологічна компанія привезла для передачі, ми чекали фахівця, який должен був прибути для ідентифікації і проведення в подальшому встановлення експертної вартості.
Заявляют, что уже и изъятые 2,6 тонны бурштина легальны. У нас за всю историю эта компания столько не добыла бурштина, как теперь они пытаются обелить и забрать эти камни назад.